Що робити, якщо Держказначейство вже протягом тривалого року не виконує рішення суду щодо стягнення на вашу користь коштів? Ну, наприклад, ви звернулися з відповідним позовом до пенсійного фонду чи до будь-якого іншого органу, виграли справу, присудили на вашу користь певні кошти, ви отримали виконавчий лист, звернулися до Держказначейства щодо стягнення, але вже тривалий час не виконується відповідне рішення суду. Що в даному випадку можна порекомендувати? Я адвокат Андрій Бур'янський. В цьому відео ми розглянемо саме цю ситуацію, як можна діяти і як ще додатково захистити свої права та законні інтереси, якщо з боку держави не виконується рішення про стягнення на вашу користь коштів з відповідного державного органу. Є відповідна позиція Верховного суду, згідно якого вже було стягнуто моральну шкоду, так, моральну шкоду за тривале невиконання рішення суду. Тобто особа, пенсіонерка, звернулася до суду з позовом про стягнення відповідних пенсійних виплат. Було задоволено позовні вимоги, але після того, як вона вже виграла справу, отримала виконавчий лист, звернулася до Держказначейства, вже протягом кількох років його рішення, її рішення не було виконано. Вона звернулася до адвоката, який склав відповідний позов щодо стягнення моральної шкоди з цього приводу. А від себе я ще додам, що крім моральної шкоди є ще так звана процедура стягнення трьох відсотків річних та інфляційних втрат за невиконання рішення суду. На це теж звертайте увагу. Тобто в даному випадку ми розглядаємо тільки моральну шкоду, але є ще і так звана три відсотки річних. Тобто ви на суму заборгованості з моменту, як рішення суду мало бути виконано, ви можете ще нарахувати відповідні відсотки. Звертайте на це увагу. І далі адвокат склав відповідний позов, звернувся до суду. Причому суд першої інстанції і апеляційної навіть відмовили, сказавши, ну, казначейство там щось зробило, зверталося кудись до Мінфіну, коштів нема, ну що ти зробиш. Але Верховний суд надав оцінку даним е- ситуаціям і змінив рішення суду, задовольнив позовні вимоги, стягнув моральну шкоду. А що ж стало підставою для цього? А Верховний суд зазначив, що у разі, коли для здійснення безспірного списання коштів з державного бюджету, згідно там з пунктом сорок сім п'ятдесят порядку, необхідні додаткові кошти понад обсяг відповідних бюджетних призначень, казначейство подає протягом десяти днів з дня надходження виконавчих документів Мінфіну пропозицію щодо необхідності внесення змін до закону про державний бюджет України. Якщо цього не було зроблено, а це, як правило, не робиться, вважайте, що у вас вже фактично є підстави для виграшу справи та стягнення моральної шкоди, якщо у вас є аналогічна ситуація. А якщо вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви зараз бачите на своєму екрані. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. Якщо це відео було корисним, поставте лайк, дзвіночок, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката Андрія Бур'янського. На цьому каналі багато е, корисних контенту, який допоможе вам вирішити проблеми та питання, які виникають в повсякденному житті. Тому слідкуйте, а я бажаю вам, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!